Дочитувати книгу? Nope. Розказувати про книги, які не хочу читати? Ідеально! Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні будемо говорити не про те, що я читала або прочитала, а про те, що, здається, читають всі навколо мене, але мені щось не хочеться. Коли я кажу всі, я, звісно, трошечки перегибаю. Йдеться про якісь книги, які весь час впливають в моєму інформаційному просторі. І з року в рік, ну гаразд, це занадто масштабно, принаймні з місяця в місяць, якісь блогери, яких я дивлюся або яких читаю, читають ці книги, купують, роблять на них огляди. І через це складається враження, не начебто це настільки круті твори, що от буквально всі мають це прочитати, або всі хочуть це прочитати. І якщо ти його не прочитаєш, то як мінімум ти не будеш там в контексті сучасного книговидання, а як максимум прогавиш якусь там класику, яка відкриє тобі вхід в астрал. Тому зараз пройдемося по таким книжечкам, і я навіть не знаю, чого я більше хочу, щоб в коментарях прийшли люди, які вже дивились багато моїх відео і скажуть: та ти все-таки наважся, прочитай ту книгу, ми дивились твої ролики, ми знаємо приблизно твої смаки, тобі оце точно сподобається. Або навпаки, шукаю більше підтримку, що я внутрішньо насправді ж вже вирішила ці книги не читати, і, можливо, мені треба, щоб ще до мене прийшли якісь друзі <laughs> і сказали: да, не парся, не прочитаєш взагалі нічого, не втратиш, пройде повз тебе та й пройде. Але на початку ролику обов'язкова вставочка про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Сьогодні я вас особливо активно кличу до групи «Буктюб українською», тому що там триває буквально останній день лотереї на книжку Ірини Карпи з підписом. Якщо ви дивитеся цей ролик прямо в той день, як я його виклала, то у вас ще є шанс встигнути купити лотерейний квиточок. Фінал лотереї в неділю 18 вересня о 10 ранку. Тому зазирайте всі описи і посилання під відео, і якщо ви просто хочете задонатити, то картки теж під відео. Та-дам! Отже, для цього відео я вибрала книги, які, як мені здається, дуже багато світяться на буктюбі, переважно на буктюбі, і не є якимись сезонними. Тобто не так, що там наближається Різдво і всі купують якийсь різдвяний любовний роман. Тому що ну це сезонно, прийшла мода та й пішла, і забулася. Так само відпадають книги, які від авторів, яких я вже спробувала читати, і мені щось не пішло. Тому я, то коли готувала собі список на цей ролик, я їх виписала, але потім зрозуміла, що ми не будемо говорити про Кінга, Кідрука, Френка Герберта, Дафну Дюмор'є, Донну Тарт, Лі Бардуго, Голі Блек, Павла Дерев'янка і Джонатана Страуда. <laughs> Все. Їх ми пропускаємо і пішли на тих, з ким у мене непевненість і проблеми. І першим є Бакман. Найперше, що я чула про чоловіка на ім'я Уве, Дуже багато де, дуже багато хто читає. Мої дуже-дуже близькі рідні також читають і також в захваті. Але я так і не відчула жодного потягу спробувати надкусити. Тому що я чула, що Бакман славиться тим, що у нього якісь занадто ексцентричні, занадто гротескні персонажі, які можуть там плюватися, блювати і дуже якось неприємно себе поводити, прям концентровано і гротескно неприємно. І в той самий час, що він спеціально робить якісь такі сцени, щоб вичавити сльозу, от, щоб натиснути на емоції. А я так не люблю, коли автори тиснуть на емоції. У мене просто одразу виникає внутрішній супротив. І от часто буває таке, що я така: автор або авторка, от прямо зараз ти хотіла розвести мене на емоції. Ні, я не поведусь. Я через це навіть не можу дивитися соціальну рекламу, тому що призначення соціальної реклами вивести тебе на емоції, а я не хочу виводитись. І я дивлюся просто з якимись покерфейсами такі: ви хочете, щоб я заплакала? Прямо зараз, так? Ні. І тому у мене такий стоїть блок на читання Бакмана, і от я думала, окей, Уве я точно не хочу, ну може... І далі йдемо перебирати всі книжки підряд, всі, які видав Книголав, всі, які світилися на буктюбі, про Брітт-Марі, про бабусю, і «Ведмеже місто», оця трилогія про хокеїстів. Не тягне, абсолютно не тягне. Причому, коли от я питала от дуже близько людину, така, чим тобі сподобалося? Там же от навпаки кажуть, що штучно тиснуть на сльозу. Невже тобі дійсно сподобалася така сльозодавилка? А він мені відповів, що йому сподобалося, як зображено життя в Швеції, от якісь соціальні моменти, побут. Ну окей, це теж не те, що мене привабило, тому поки що Бакман у мене відкладений на невідомий термін. І чи чесно казати, що він відкладений, якщо я навіть не присовувала до себе, щоб відкласти потім. Така сама у мене схожа історія з Доржем Бату. Так, я бачила Франческу усюди, я бачила і Моцарта 2.0, і Коко 2.0, і люди навколо мене читають, дуже чекали на ці книги, і ажіотаж, і переважно відгуки такі захопливі, типу, читаю, таке класно. А я така, окей, а чому класно? Ну, не перше, обкладинка мене не привертає, тому що це той стиль, який я не дуже оцінюю. А анотація теж, ну, окей, типу як Франческа про... Що це, як виробничий роман про НАСА, які там запускають спутники. Я не те, що фанатка виробничих романів. Потім про Моцарта, і така, ну, Моцарт? Та, кажуть, там детективна лінія, така, я не дуже люблю детективи. І от останній аргумент, що там дуже класний гумор і дуже класний стиль тексту. Але я розумію, що це такі моменти, от, поки не візьмеш і не прочитаєш, не дізнаєшся. Тобто у мене от така думка весь час крутиться, що, можливо, якщо я прям буквально візьму цю книгу, змушу себе сісти і почати, то мені сподобається текст, мене затягне, і я прям оціню весь цей ажіотаж і теж долучуся до числа фанатів.
Але от сісти і почати, от я буквально якось сижу і шукаю приводи, і якось поки що не знаходжу. Далі не якийсь певний автор, а видавництво. І це нонфік від Віхоли. Я пам'ятаю момент, коли вперше дізналася про їхню книгу, і це була палеонтологія. Неочікувано, воно якось влетіло, кілька блогерів її читали, і це було з формулюванням, що мене ніколи не цікавила палеонтологія, але тут така книга. А я зупинилася при цьому все ще на фразі «а мене ніколи не цікавила палеонтологія». І далі, про який б нонфік не йшлося, я так розумію, що люди його скуповують саме тому, що це ж Віхола, а не тому, що їх цікавить якась тема. Але оскільки я ще жодного разу не зацінила якийсь оцей прикольний стиль Віхоли, від якого всі пруться, то я все ще оцінюю теми. І така сижу, ну мене ніколи там не цікавило ні палеонтологія, ні якось ні хімія повсякденна, і фрукти проти овочів теж таке. І станом на зараз у мене такі в бажанки залетіли дві книги. Це Віра Агєєва «За лаштунками імперії» і її сина В'ячеслава Агєєва «Релігія має померти». Якщо чесно, про його книгу якось я глибоко більше дізналася з інтерв'ю на каналі Палая. І от я послухала те інтерв'ю і подумала, що так, ця книга мені буде доречною. Цікаво подивитися, в принципі, на механізми цих, як функціонують релігії, і заодно цікаво буде оцінити, як і чому змінилося моє ставлення до цих питань, от якраз за останні півроку, поки триває велика війна. Але наразі це все. Тобто все ще у мене йде такий стан, що якщо мені цікава якась тема, от може тоді я її куплю, цей нонфік від Віхоли, але кидатися на нього тільки тому, що це ж Віхола і це її нонфік, то тут я ще не готова, тому що, я ж кажу, ще не оцінила якість тексту, цей прекрасний стиль і стоїть ступор. А далі у нас Саллі Руні. І що там? І розмови з друзями, і нормальні люди, і де ж ти дівся, світе мій прекрасний. З одного боку, коли всі кажуть, що вона експериментує з текстом, у неї там діалоги не виділені, то я така кажу: опа, це ж те, що я люблю. Люблю експерименти з текстом, люблю невиділені діалоги. Я згадую «Зрошення пустелі», де теж був такий прийом, невиділені діалоги, я прям перлася. Там це так підкреслювало прям потік думки, що герої настільки захлинаються в своїх враженнях, в своїх цих, що навіть нема сенсу писати повністю їхню репліку і виділяти. Там такий поток емоцій. Але в той самий час, пакетом до того, що Саллі Руні прекрасно грається з текстом, іде те, що у неї весь час герої в книгах не можуть між собою нормально сісти і ротом проговорити свої проблеми. А я розумію, що це мене тільки дратуватиме, тому що я і в житті просто йду от по цій думці, що треба проговорювати. Я не уявляю, як так можна не проговорити, як так можна просто собі щось додумати, і на це додумати, і на це ще раз додумати, і всі один одного не зрозуміли. Тобто, блін, я просто не знаю, мені здається, по життю йду з тим, що проговорюй все. І тому, коли в книгах Конфлікт будується на тому, що хтось просто не проговорив, рота не відкрив і не сказав, то мене це так вибішує, мене прямо так висаджує. А я так зрозуміла, що в усіх книгах присутні цей елемент, і на цьому будується сюжет. І от я подумала, нахріна мені читати книги, якщо от прямо всі оглядачі говорять про таку їхню рису, яка мене 100% відштовхне. І хіба що я його трошки чула про цей «Де ж ти дівся, світ мій прекрасний», там кажуть, що і в фіналі вони змогли сісти і проговорити. І тут я думаю, чи буде мені достатньо того, що це відбулося тільки в фіналі. Чи не хотітиму цього прямо спочатку, чи доживу до того фіналу, де герої таки нарешті щось проговорять. Ні, я хочу героїв, які нормально спілкуються і ротом висловлюють свої проблеми. Тому поки що морожусь від Саллі Руні. Хоча я і казала, що я не називаю авторів, яких я вже надкусила і щось пішло не так, але тут невеличкий виняток. Елізабет Гілберт. Колись, коли екранізували «Їсти, молитись, кохати», ніхто не уточнював, якби, що це книга про проблеми жінки з кризою середнього віку. І казали, це така класна книга, ось подивіться екранізація, неначе то підходить всім. І я беру її читати в свої 16. І буквально з перших сторінок ми розходимося з головною героїнею слеш авторкою. Ну, це абсолютно логічно, тому що там описано досвід жінки в 31 рік, а мені 16, я просто не розумію, чого вона страждає, чого вона хоче. І я буквально от з першого розділу така, фу, я плюсь, у мене там викликали деякі сцени дуже неприємні відчуття. І на той момент я, типу, все повністю ставлю хрест для себе на Елізабет Гілберт. Здавалося б, з тих пір уже пройшов час. Здавалося б, зараз там у всіх світяться в роликах інші книги, наприклад, «Природа всіх речей», яка не начебто про вікторіанство чи не вікторіанський роман, як точніше сказати. Ота книга ще про чоловіків, там, де ловлять омарів. Про місто дівчат дуже багато що казали, що там так класно, і там атмосфера Америки передана. А у мене до сих пір в голові сидить той стопор від того, як я в 16 років намагалася читати «Їсти, молитись, кохати». І мені більше не хочеться брати за книги Елізабет Гілберт. І я не знаю, я навіть чула відгуки, що її книги дуже різні, і по атмосферу, і по наповненням, і за характеристиками персонажів. А я не можу, у мене досі отой от блок стоїть, і я навіть не знаю, як там, не знаю, змусити себе дати другий шанс авторці. Хоча в той самий момент я кажу, навіщо мені там собі щось змушувати? Не хочу давати другий шанс, та й не хочу. Випадок, коли книга мене відштовхує своєю атмосферою. Це «Ловець повітряних зміїв». Бачила і на буктюбі, що книжку читають, і купують. Спочатку купують, потім читають і лишаються в захваті. Мій колега прям мені радив, знаєте, без контексту просто: о, ти любиш читати, слухай, я таку класну книгу прочитав, ось візьми, вона супер.
Але я розумію, що там атмосфера Близького Сходу, а це мені якось настільки не резонує, що от я просто читаю анотацію і розумію, що далі я заглиблюватися не хочу. І до того ж там, як не знаю, опис дуже важкого і трагічного життя. І я розумію, що це от комбінація важке трагічне життя ще й на Близькому Сході. І все, і мене якось це відштовхує. Мені здається, ну, по-перше, антураж мені не цікавий, по-друге, що це буде щось настільки важке, що я не зможу це читати. А тепер ми трошечки заїдемо на українських письменників. І тут у мене йдеться про кілька книг Наталії Довгопол, а саме її серію про шпигунок з притулку Артеміда і про цирк сріблястої пані. Справа в тому, що мені дуже сподобалася Куба, якої не було, Наталії Довгопол. Прям настільки сподобалося, прям 10 із 10. Я прям в захваті була від цієї книги. І думаю, все, я ж маю продовжувати читати цю авторку, тому що інші книги, можливо, принесуть мені стільки ж задоволення. Але я розумію, що конкретно ці її твори мені абсолютно не цікаві за тематикою. От, типу, тематика цирку вообще не моє. От, ну не цікаво. От взагалі серденько не йокає навіть ні на хвилинку, ні на секундочку, нічого. Про шпигунок я так розумію, що це взагалі middle grade, а у мене такі проблеми з middle grade, типу, не цікаво, я боюся, що там будуть якісь штучні сцени, тупі ситуації, в які героїні потрапляють просто тому, що вони затупили, або там самі на себе накликали біду, і типу, а я зробив тому, що зробив. І я розумію, що це мене відштовхне, я не зможу це читати. І тому, хоча ці книги якби ходять по буктюбу, а я все ще так на них придивляюся і такі, типу, no, no, мабуть, no. Власне, саме тому я навесні якось взялась читати інші книги пані Наталі, які більш ранні, але там мене вже стиль не влаштував, тобто для мене було видно, що вона ще не розписалася. І тому мені хочеться от чогось з її вже нещодавної творчості, там, де вона вже прям створює класнючий текст, але не middle grade і не про цирк. Тому от я дуже-дуже вже придивилася собі країну Амазонок, яка новинку не виходить. Буду от її так читати, прям собі в плани внесла. Далі у мене такий певний невеличкий тематичний блок авторів і книг, присвячених війні на Донбасі. Це у нас Тамара Горіха «Зерня доця». Заодно і принцип втручання, хоча він і не про Донбас, але тої ж авторки Станіслав Асєєв «Світлий шлях» і Сергій Жадан «Інтернат». Це ті книги, про які люблять казати, що вони важкі, але нам треба це читати, щоб розуміти.
А я зупиняюся от на фразі «вони важкі». І я думаю, типу, чи є сенс мені далі себе колупати, чи є сенс далі ятрити собі рани. Тобто я і так емоційно відкрита, ти, блін, уже новини почитаєш і тебе вже вивертає. І я не знаю, чи є сенс мені ще більше виганяти штопор в цю рану. Я відчуваю, що я не готова, що <laughs> мені не хочеться додатково страждати, тому що це якийсь double combo страждання виходить і від новин, і від художнього осмислення цих новин. І тому я от відверто морожуся від цих книг, хоча, ну, багато людей кажуть, що класні, якісні, і прямо от, що от українцям варто їх читати. Ой, я така, блін, типу, не готова занурювати себе в якісь додаткові страждання через художні тексти. І також про книгу, яка про страждання, це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Так зараз трошки прокотилися, що буктюбери намагалися прочитати цю книгу для спільних читань. Я не знаю, <laughs> може у них врешті-решт вийде стрім спільними читаннями. І на цій хвилі у мене теж якось була думка, що може я візьму, почитаю, але потім я теж себе зупинила. Така історія. Я цю книгу вже колись читала після 11 класу. Ми от якраз коли випускалися, нам на останньому уроці викладачка просто так посипала трошки різними назвами творів, з тим, що, типу, українська література класна, ну вона намагалася хоч якось нас заохотити читати вже і після випуску зі школи. І от, наприклад, вона сказала, що в саду Гетсиманському описано систему гулагів ще до того, типу, як це написав Солженіцин, що це було раніше, типу, <laughs> український твір був раніше. І от, значить, я після школи беру цю книгу читати, і я дуже сильно зав'язаю в якомусь такому дуже поетичному, трошки награному тексті. Тобто там все починається якось там думка летіла, щось там над полями, над лісами через всю Україну. Це не цитата, це я примарно згадую, що я там читала 10 років тому. І я так зависла в цьому легкому або іноді награному стилі, що я взагалі не розуміла, що з героєм відбувається. Тобто я читаю, розумію, що він сидить в тюрмі, що його навіть катують, а я не можу зрозуміти, чому боляче вообще, чи ні, в чому суть цього катування, чи він взагалі страждає. Все здавалося мені тоді описаним настільки легко, що я не відчула цю глибину прірви, в яку герої скочуються. Але я боюсь, що зараз я навпаки якби відчую це все, тому що все те, що ми чуємо з новин, накладеться на текст, і навіть те, що там прямим написано, я довигадую. І ті моменти, от коли, ну, скажімо так, ти в мирному середовищі, в спокійному стані, і тобі здається, що це катування описано якось не дуже жорстоко, То коли ти налаштований сприймати цю інформацію, твій мозок сам додумає, і ти прочитаєш, і навпаки, якби роз'ятриш рану, і жахнешся, і це буде дуже-дуже важко. От як навесні у мене було, я перечитувала «Прощавай зброя» Гемінгвея, і я казала тоді щось те саме, що коли я читала цю книгу в 19 років, для мене це взагалі здавалося історія про кохання, і все дуже легко, дуже позитивно, начебто про війну, але не грузить. Але коли під час Великої війни я перечитую той самий текст, і я бачу якісь підтексти, я бачу, що там два слова сказано, за ними 10 слів змісту, і цей зміст дуже жорстокий, дуже стрьомний, то тут я відчуваю, що з Багряним у мене станеться щось те саме, і що я не готова знову себе занурювати в той експеримент, який я робила з собою в травні. Не готова я знову так от вивертати душу себе, ятрить книгами про жорстоке поводження з арештованими, несправедливо арештованими людьми. З блоком про війну ми закінчуємо, але блок про страждання продовжується. І це книги Кадзуо Ішігуро. Теж трошки так ходять по буктюбу. Я бачила, що люди читають, під кінець книги перебувають в дуже такому важкому або, ну, хоча б як мінімум меланхолійному стані, буває, що плачуть і кажуть, що книга роз'ятрила, книга прям вплинула на людей, викликала такі важкі емоції. А я розумію, що я такого набору емоцій не хочу. Я ніколи не читала книг Кадзуо Ішігуро, я тільки дивилася екранізацію, я так розумію, одної з його книг. «Не відпускай мене», здається, там, де людей вирощували для того, щоб вони в майбутньому стали донорами органів. Фільм був дуже меланхолійний, дуже так тягучий, і дійсно я від нього, ну, вийшла в такому, ну, в якому ти стані можеш вийти, не знаю, від фільму про людей, яких розберуть на органи. Тобто це був подавлений настрій, ну, наче не повністю така депресуха і все, смерть, але дуже подавлений. І я припускаю, що від книг я отримуватиму той самий емоційний фон, і не хочеться, абсолютно не хочеться. І завершуємо мою добірочку дві абсолютно випадкові книги. «Маленькі жінки». Не хочу читати, тому що це middle grade. У мене погано з middle grade, дуже-дуже погано. І хоча от коли вийшла остання екранізація, то якось увага привернулася до цієї книги. Але мені здається, що в екранізації там і казали, що підвищили вік головних героїнь, вони там, як уже дівчата такі підлітки, а то і під 20 років, ну, візуально принаймні. А я так розумію, що в книзі вони ще молодші, і у мене трабли з тим, щоб читати таку книгу. І на саме прикінець у мене комікс Лор Олімпус. Бачила у деяких блогерів, що і англійською купують, і читають прямо в інтернеті, от як авторка малює, це ж, я так розумію, у відкритому доступі цей комікс, і от прям так читають і чекають на український переклад.
А я не чекаю, <laughs> бо я розумію, що мені тематика не дуже цікава, типу ретелінги давньогрецьких легенд трошки взагалі не моє. От насправді, як і тематика Близького Сходу не дуже моя, так і давньогрецькі міфи не дуже моє. Тобто мені треба дуже-дуже специфічний настрій, щоб таки клюнути на цю атмосферу і почати щось читати на цю тему. Наприклад, від Цирцеї я колись так само морозилася. Так почекайте, я і зараз морожусь, бачите, я класно згадала. Саме тому, що це ретелінг давньогрецького міфу, я така, опа, ну, sorry, не цікаво. Взагалі не моя чашка чаю, не моя улюблена атмосфера. І повертаючись до Лор Олімпус, це ж ще й комікс. А ви знаєте мої постійні скарги на те, що у мене дуже важко з графічними романами, і я погано сприймаю інформацію з картинок, тому що мені здається, що у більшості коміксів історія не промальована повністю, що буває таке, що між картинками якісь настільки великі шматки інформації пропущені, що ти маєш сам сидіти і собі довигадувати, а що було там між картинкою 1 і картинкою 2. І єдиний комікс, в якому мені повністю вистачало інформації, мені не треба було нічого додумувати, це Сага. І так само з більшістю коміксів у мене проблеми, що мені не подобається мальовка, саме стиль мальовки, мені не подобається, що там може бути дуже велика кількість елементів без ділення на передній і задній план, що у мене очі втомлюються на все це дивитися. І, знову ж таки, єдиний графічний роман, в якому мальовка мені прям органічно сприймається, це Сага. От до того, чи сприйметься мені мальовка Лор Олімпус, я навіть не дійшла. Я застопорилася десь на етапі, що мене не цікавить тема. Ну що ж, отака у мене вийшла добірочка книг, які всі читають, а я морожусь. Я вас запрошую до коментарів розказати про ці книги, може хто читав і прямо готовий бігати, що все, вона дуже-дуже класна. І саме ось аргументи, чому вона може мені підійти. Тому що якщо хтось каже, що книга класна в вакуумі, на мені це точно не спрацює. Всі ці книги, які я назвала, уже в інфополі окреслені як дуже класні книги. От просто дуже класні, от без контексту. Вони класні, всі мають їх прочитати. Nope, <laughs> не всі. На мені так не працює, тому і не знаю, якщо є якісь більш чіткі аргументи, чому ця книга прямо варта уваги, то мені дуже цікаво, запрошую до коментарів, напишіть. І я сподіваюся, що ви в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.